Україна перспективна не лише у кількості, а і в якості. Наше зерно уже завоювало світові ринки, і наступного року аграрії планують збільшувати врожаї. Проте це залежить від багатьох факторів: погода, професійність аграріїв, якість насіння.
Щорічно аграрії втрачають від 15 до 35% своїх врожаїв через хвороби. Більше половини посівів вражаються хворобами. Експерти пояснюють, насіння від природи є переносником грибів, бактерій та вірусів. Цього року аграрії боролися із прілостями озимої, із борошнистою росою, із нападами карантинних організмів. Та попри усі негаразди, аграрії все ж зібрали якісний урожай.
Шановні аграрії, шановні друзі. The year 2013 was again a very challenging year for all of us.
2013 рік знову став викликом для нашої галузі.
But despite this, we made it a very successful year in agriculture.
Проте ми досягли надзвичайних успіхів. Сільське господарство забезпечило економіці України значний приріст коштів, а світові – продукти харчування.
Ukraine, we can state today, benefit a lot from the results of you, from the income you put for the country, and you can very proud of that we together all achieved these results.
Ми досягли цього разом і пишаємося своїми здобутками.
BASF are very happy, and I think we together can announce farming is the biggest job on earth.
BASF разом зі всією Україною заявляє, праця аграрія – одна з найважливіших на землі.
Besides all uncertainties we can face in the next season in 2014, about world economy, maybe about commodity prices, but as well with the situation in Ukraine, we believe next year will be a very successful year again in agriculture in Ukraine.
Незважаючи на можливі труднощі, пов'язані зі світовою економікою та цінами на продовольство, з котрими ми можемо зіштовхнутися у майбутньому, ми віримо, що 2014 рік ще більше розкриє величезний потенціал аграрного сектору України.
Today, you as agrarian in Ukraine, you have to combine many You have to be entrepreneurs, economists, agricultural experts, but on top, all of you have to be optimists.
Сьогодні український аграрій – це підприємець, який одночасно повинен бути і агрономом, і економістом, і менеджером, але в першу чергу він повинен залишатися оптимістом.
We as BASF understand this needs for you.
BASF розуміє труднощі, які постали сьогодні перед аграріями, тому ми розробляємо та впроваджуємо інноваційні продукти і технології.
So we will developing and launch again new innovations for you to make you more successful. We will continue to strengthen our financial program, and we are currently working with the working group of EBRD, the Minister of Agriculture.
Ми продовжимо вводити програму кредитування українських сільгоспвиробників за участю ЄБРР і Кабінету міністрів України.
On top, we have set up in Ukraine a web of demo centers and agro centers where you can personally come and see how our products work, to get a better feeling on them, to make your own and best decision how to be successful with this product in the next season.
Крім того, BASF активно розвиває мережу агро- та демоцентрів, куди може прийти кожен із вас особисто і ознайомитись з нашими інтелектуальними продуктами, навчитися правильно їх застосовувати, аби отримати ще кращий результат у наступному сезоні.
Dear friends, let me wish you for 2014 all the best.
Шановні друзі, проведіть новорічні свята зі своєю родиною, друзями, гарно відпочиньте, а потім із натхненням беріться до нових звершень у бізнесі.
Take the next days to relax a little bit, get together with your family, keep your mind free, and then start fresh in 2014.
Щиро віримо, що 2014 рік стане таким же успішним для українських аграріїв, як і той, що минає.
Be successful again like this year. And I believe this is the best which can happen to Ukraine. Only together we can make this happen, and only together we will be successful.
Тільки разом ми зможемо вивести українського виробника на нові прибуткові ринки. Щасливого Нового року та різдвяних свят!
Happy Christmas, Happy New Year.